Урок української мови. Ось і дзвоник пролунав, для навчання час настав. Дітки, сядьте всі рівненько, ручки покладіть гарненько, бо урок у нас читання чарівний і незвичайний. Робота над віршем. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно. Заєць зайця взимку встрів, заєць зайцю говорив: важко зараз для зайців, ми без моркви й качанців. Почитайте самостійно. Розгадайте шифровку. Тож, оцей малюнок треба подумки накласти ось сюди. І оці виділені літери, так, спробуйте прочитати, яке у нас вийшло слово. Так? Ко. І далі самостійно. Комікс. Правильно. Сьогодні ми з вами будемо вчитись складати комікс. Комікс – це зв'язна розповідь, подана за допомогою серії малюнків та підписів до них. Чи знаєте ви, що таке комікс? Уже були з ним знайомі? Можливо, хтось читав? А чим комікс відрізняється від ілюстрованої книжки, дітки? Хтось знає з вас? Можливо, у вас є улюблені комікси? Якщо є, то які герої там? Зверніть увагу на таке. Якраз оцим і відрізняється комікс від просто ілюстрованої книжки. Підписи зазвичай мають форму словесної бульбашки, яка передає мову чи думку персонажа. Тобто, зазвичай всі мови, всі репліки персонажів, так, в основному, вони зберігаються в таких бульбашках. От намальований людина, а далі така бульбашка. Оце буде мова, там, де просто говорить персонаж. Ось це в нас думка, так, зазвичай малюють над головою персонажа і те, що він думає. Ми зразу розуміємо, що він це думає. І вигук, крик. Так, оце. Запам'ятовуємо ці бульбашки, вони вам знадобляться, коли будемо самостійно малювати комікс.
Ну, от, наприклад, такий маленький дитячий комікс. Подивіться, розгляньте його уважно. У нас перший, другий, третій, четвертий малюнок. Зверніть увагу. Перший, другий, третій, четвертий. Отак ми будемо дивитися. Ось у нас є малюнок. І ось така, бачите, бульбашка. Яка це бульбашка? Це бульбашка мова. Ось що говорить сорока. Готуйтеся до негоди, насувається злива. І ось як реагують інші персонажі. Далі у нас ідуть знову, дивіться, мовленнєві такі бульбашки. Не зволікай, говорить їжак та мишка, а зайчик такий устигну. І дивіться, як ми красиво за допомогою цих малюнків бачимо саме емоції персонажів. Далі ми бачимо, що відбувається. Ці говорять, не зволікай, вони серйозно віднеслися до того, що говорить сорока. Він каже, устигну. Так, і ось вони серйозно відносяться, утепляють свої дома, бачите? Так, а домики свої. А зайчик, навіщо поспішати? Ще є час. Знову така в нас мовленнєва бульбашка, тобто він говорить, навіщо поспішати? Ще є час. І ще що? І лежить. І ми зразу бачимо такий хід, таку ж історія вже створена, дивіться. Створена історія. Здавалося б, ось, всього декілька слів, так? Але за допомогою оцих картинок ми зразу розуміємо, що відбувається і як герої до чого відносяться, так? До речі, як ще розвиваються події. Тобто, от такий цікавий комікс. Можна прочитати наступний комікс, от подивіться. Так, ось у нас таке зображено. У нас тут написи в словесних бульбашках. Ось у нас бульбашка, це в нас мовленнєва бульбашка. Зайчик говорить, який я красень, і хвостик в мене пухнастий, і вушка довгі. Так, далі у нас тут зайчик. Що він робить? Він говорить до сороки, чи він, може, думає? Дивіться, це бульбашка там саме про думки. Із сорокою не дружитиму, співає вона негарно та й не показна. Ось, це те, що думав зайчик. Далі в нас також зображена думка. А це хто такий? Хвіст як лопата. Такі друзі мені не потрібні. Далі той же самий зайчик говорить. Погляньте уважно, він думає, чи говорить до лисички. О, це справді чудовий звір, і шуба в нього розкішна. Так, ну то ми за цим коміксом розуміємо, це взагалі один той самий зайчик, тут, напевно, просто не помістився. Ми розуміємо, що зайчик трошки зарозумілий, він говорить, який він красивий, і слідкує тільки за тим, як виглядають тваринки. Так, він говорить, бачите, хто це такий, хвіст як лопата, ну тобто йому він не подобається, він каже, я не буду з таким дружити. Ось тут у нас те саме із сорокою. З сорокою дружити не буду, бо вона співає негарно, ще й некрасива, непоказна, некрасива, так? Ну, це ж не добре так от, просто думати про людей. Добре, що зайчик взагалі не сказав це вслух, так? Ну, ось знову ми бачимо історію за допомогою декількох речень, і ось Такого цікавого подання. Ось у нас наступне, що є. От погляньте. У першій частинці історії, давайте ще раз переглянемо, у першій частинці історії зайчик судив, говорив, який я гарний, і судив лише за зовнішнім виглядом. А про лисичку такий: о, який чудовий звір, у нього така розкішна шуба. Що відбувається далі? Дивіться, зверніть увагу, це вже мова. Це мова, так, це не думка. Лис говорить: а підходь наближче, сіренький, мені саме час обідати. І в нас далі розвиваються події, зайчик кричить, ось кричить, це у нас думка для кричання, та, така репліка, рятуйте, та, тобто голосний вигук. І хто ж в кінці кінців врятував цього зайчика? Подивіться, якраз саме бобер та сорока врятували зайчика від лисички. Ось ми бачимо такий розвиток подій за допомогою малюнка. Так, і що говорить зайчик, саме бульбашка для мови. Вибачте мені, будь ласка, я зрозумів, як вибирати друзів. Ось такий повчальний комікс, подивіться, зовсім трошки було в нас цих реплік, трошки такої історії, але за допомогою малюнків ми зрозуміли ще більше. Дуже повчальний, до речі, комікс, дітки. А чому зайчик не хотів дружити з сорокою та бобром? Він вважав їх негарними, так, судив лише з того, як вони виглядають, такий: ой, оці мені не подобаються, вони якісь некрасиві, я з ними дружити не буду. Він навіть з ними не поговорив. А чому обрав собі за друга лиса? Спочатку на першій частинці що він говорив? Така шубка в нього гарна, оце, напевно, гарний звір, буду з ним дружити. А в кінці кінців, хто виявився справжнім другом? Сорока та бобер. А чому? Вони кинулися захищати зайця від лисички, так? І дивіться, жодної зайвої думки, вони кинулись, не роздумуючи, просто щоб захистити. То чого нас навчає цей комікс? Так? Ну, можливо, таку маленьку думку можна, ви можете по-іншому якось сформулювати. Що, чому навчає? Не треба судити за зовнішнім виглядом, так? Друзів так собі не обирають. От у цього погана якась там кофта, я дружити з ним не буду. Головне це те, що всередині, так, дітки? Так обирати собі друзів не можна. Треба поспілкуватися з людиною, тоді ти розумієш уже, що гарна ця людина чи не гарна, хочеш ти з нею дружити чи не хочеш. Ніколи не дивіться, не судіть за зовнішнім виглядом. Тобто такий повчальний, гарний комікс. Давайте трошки з вами відпочинемо та продовжимо урок.
Знову нам поданий комікс, можна розглянути уважно і усно попрацюйте, от погляньте на сам комікс, на деякі малюнки і скажіть, про що у ньому йдеться. Але це не закінчений комікс, потрібно самостійно його закінчити усно, так? Поміркуйте, от у нас є що? Перше ми бачимо, у нас тоне корабель. Так, далі капітан корабля, він що? От у нас є небезпека та певна, і капітан корабля думає, ось це саме думки його, він не говорить, він думає. Навіть не кричить, просто думає. І от подумайте ви, що він би міг подумати у такому випадку, що він думає зараз. Та? От його таку репліку подумки спробуйте сюди вставити. Далі у нас тут хтось говорить «рятуйтеся», так, у нас зображений хлопчик із таким кругом. І далі ось уже хлопчик цей у воді з кругом, і подумайте, що він міг би подумати. Ось знову у нас така хмаринка саме для думок. Що він думає в цей момент. Спробуйте продовжити усно цей комікс. Так? У нас іде продовження цього коміксу, от що він міг би подумати. Дивіться, ось отут він щось подумав. Так? Можливо, він згадав щось, отут зображена книжка, подивіться уважно. Можливо, він згадав щось, про що колись читав у книзі. І отут у нас далі йде, цей же хлопчик сидить на острові, і що він знову думає? Ось, і що він знову думає? Тут у нас далі йде те, що написано у книзі, от знову подумки, і знову йде думка цього ж хлопчика. Спробуйте, дітки, продовжити комікс. Можна записати собі на черновичку, так, а потім прочитайте усе повністю і поміркуйте, чи цільно, чи гарно ви завершили історію.
Що трапилося з кораблем? Що міг крикнути капітан? Що вирішив узяти хлопець? Чи допомогла йому книжка? Чому комікс названо «Найцінніша річ»? Чи траплялися з вами випадки, коли книга допомагала знайти вихід зі складної ситуації? Тобто ось нам був поданий комікс, він називається «Найцінніша річ». В кінці ви всі вже бачили, що там є книга, так, хлопчик вирішив взяти з собою ту книгу, і там розповідається про те, як вона йому допомогла, а ви лише завершуєте, та, яким же чином вона йому допомогла. Так, знову така історія повчальна про те, як книги допомагають нам у житті. Навіть пам'ятаєте, у нас був такий текст «Найцінніший скарб». Згадайте, що там було найціннішим скарбом. Там було не золото, не їжа, а що ж було саме? Знання, та, які знаходились у книгах. Що ж, і завдання ваше домашнє, дітки, буде таке. Треба створити комікс. Дуже цікаве завдання. Для цього у вас буде достатньо часу, аж до п'ятниці, наприклад, тобто багато часу. Як створюється комікс? Можна взяти листочок А4, так, не обов'язково це зошит, А4, тобто звичайний альбомний листок, ділити його на рівні частини, та, можна на 4 частинки поділити, можна на більше та на 6 частинок. Так, для цього потрібно листочок розділити, якщо на 4, то навпіл розділяєте листочок, так? От кладете перед собою, так, вертикально, та, навпіл розділяєте листочок, і тепер горизонтально, і тепер знову навпіл розділяєте листочок. Та? Тобто вийдуть у вас такі 4 частинки, і в цих 4 частинках можна намалювати якихось героїв, персонажів, так, які будуть щось говорити, думати та вигукувати. Згадайте, які у нас використовуються хмаринки спеціально для мови, для думки та вигукування. На початку відео я говорила, знадобиться. Тож створюємо комікс. Створіть комікс, головним персонажем якого може стати кожен із вас. Наприклад, спробуйте скласти історію про те, як ви очікували на подарунки від Святого Миколая. Дуже цікава ідея для коміксу, дітки, так? Тут не треба довго думати. Можна зобразити себе, так? Як ви, наприклад, збиралися лягати спати, так? І така думка, іде така хмаринка в вигляді думки, як ви думаєте, що вам він принесе, або от би прийшов сьогодні Святий Миколай, так, написано в цій думці, так? Добре, у нас інша сцена, інша вже частинка, там можна, де ви спите, а Миколай крадеться до вас. А третє – це там, де Миколай думає, от покладу таке-то, таке-то під подушку. І далі вже можна, як ви прокинулись і вигукнули, так, або просто сказали, ой, до мене прийшов Святий Миколай, ну, або таке інше. Тобто, дивіться, як дуже легко, тут навіть нічого особливо придумувати не потрібно. Можете скористатись цією ідеєю. Поміркуйте, хто сказав чи нагадав, що скоро буде свято, що треба робити, яким треба бути, щоб отримати подарунки. Так? Тобто безліч можна ідей, можна використати не 4 сцени, а таких 6, та, поділити листочок на такі 6 рівних частинок і в кожній намалювати. Тобто може бути набагато більше. Наприклад, ввечері вам мама нагадала про Святого Миколая, ну і таке інше. Це дуже цікаве завдання, дітки. Намалюйте, що ви робили, як себе поводили, що думали, говорили та інше. Зазначте, чи отримали ви подарунок і який саме. Та? До речі, це може бути як реальна історія, так і вигадана. Та? Тобто просто трошки додумали, що ж вам подарували, як виглядає той Святий Миколай. Продумайте уважно, які сюжетні моменти ви намалюєте та що напишете в бульбашках. Бульбашки різні. Придумайте короткі фрази, репліки персонажів. Поміркуйте, в яких саме бульбашках ви їх зобразите. Тобто, де буде мова, де буде думка, а де вигук. Тож, домашнє завдання таке: намалювати комікс на листочку А4 свого найщасливішого дня. Але це лише запропонована тема, так? Тобто я запропонувала таку тему, що про Святого Миколая. Так? Як ви його чекали, така дуже цікава, актуальна зараз тема. Але це може бути будь-яка тема, діти. Головне, що ви її самі придумали, це не важко. Яку захочете історію, таку і покажіть. Яка у вас буде можливість. Можна для початку просто зробити як чорновичок малюнка, тобто так накидайте собі трошки, що ж ви дехто буде говорити, а потім красиво, гарно перемалювати, так, цей комікс. І ну, вже на гарному листочку, вже краще, щоб не схематично, кожен розмальований персонаж, гарно написано і таке інше. І тоді тільки відправити мені це завдання. Воно дуже цікаве, це в нас така позакласна робота, то часу буде трошки більше. Значить, завтра я не викладаю урок української мови. У вас є час до п'ятниці. Так? Добре, дітки, тож бажаю вам успіхів і вже мені не терпиться побачити ваші зроблені комікси. Завдання дуже цікаве, я впевнена, ви з ним впораєтесь.